Доброго дня, шановні колеги, шановні здобувачі. Мене звати Наталія Олександрівна Рябокінь. Я кандидат філологічних наук, доцент, завідувач кафедри філології та соціально-гуманітарних дисциплін Полтавського інституту економіки і права. Хочу запропонувати вам дисципліну, назва якої «Мистецтво перекладу та теорія інтерпретації». Дана дисципліна вивчається здобувачами другого вищого рівня освіти, тобто магістрами, вивчається на першому курсі в другому семестрі. Загальна кількість годин дев'яносто, тобто має три кредита, з яких шістнадцять годин лекцій і чотирнадцять годин практичних занять. По закінченню дисципліни здобувачі складають залік. Навчання основам мистецтва перекладу та теорії інтерпретації має інтегрувати найкращі досягнення методики викладання усного і письмового, суспільно-політичного, науково-технічного перекладу, врахувати положення теорії мовної комунікації, зіставного мовознавства, соціолінгвістики, базуватися на принципах адекватного інтегрування в міжкультурне середовище. На принципах адекватного інтегрування в міжкультурне середовище також велике значення має завдання даної дисципліни, адже навчити здобувачів умінню не тільки адекватно передавати загальний зміст інформації, а й віднаходити способи вирішення проблемних ситуацій, можливих міжетнічних чи міжкультурних конфліктів, які можуть траплятися в перекладацькій практиці. Предметом навчальної дисципліни мистецтво перекладу та теорії інтерпретації є міжкультурне та міжособистісне спілкування в контексті перекладацької діяльності. Мета курсу полягає в розширенні знань здобувачів другого рівня вищої освіти спеціальності нуль тридцять п'ять філологія про специфіку і прикладні аспекти інтерпретації різних типів текстів перекладачем, які дозволяють йому досягти найвищого ступеня адекватності перекладу. Вивчаючи дану дисципліну, здобувачі зможуть опанувати основні поняття перекладацької інтерпретації різних типів текстів з огляду на їх специфіку, які будуть дозволяти створити оптимальний, адекватний переклад. Також основні напрямки та тенденції інтерпретації текстів, що існують на сучасному етапі розвитку філологічних наук. Зокрема, з урахуванням тлумачення чотирьох аспектів: інтерпретація від автора, інтерпретація від тексту, інтерпретація від дійсності і від реципієнта.
Протягом дисципліни здобувачі матимуть змогу ознайомитися із трьома змістовими модулями. Перший модуль має назву «Розвиток перекладознавства». Протягом цього модулю ви ознайомитеся із формуванням теорії перекладу як науки в світі та в Україні, формування українського перекладознавства з основними напрямками світової теорії перекладу і також перекладознавчі школи і перекладачі сучасності України та світу. В другому змістовому модулі, назва якого «Еквівалентність у перекладі», ви з'ясуєте основні поняття перекладознавства, без яких неможлива професія перекладача. Це розвиток теорії еквівалентності, еквівалентність і адекватність в сучасному перекладознавстві, лексичні трансформації в перекладі, граматичні трансформації. В змістовому модулі три «Перекладацькі стратегії» ви з'ясуєте, які ж перекладацькі стратегії можна використовувати, щоб отримати якісний переклад в текстах різних жанрів. Адже вибір стратегії – це надзвичайно важливо. Також ви зможете робити переклад спеціалізованої лексики, реалій, власних назв, сполучуваність слів як перекладацька проблема, і також з'ясуєте всі проблеми, які можуть з'являтися під час перекладу. Я щиро вас запрошую до цієї дисципліни, всіх, кого цікавить філологія, кого цікавить переклад і хто хоче удосконалювати свою майстерність усного та писемного перекладознавства. Дякую за увагу!